Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ще раз вітаю з Новим роком. Бажаю міцного здоров'ячка, гарного настрою, всього самого найкращого. Отаку ялиночку ми наряджали, невеличку, отаку гарнюсіньку красуньку. Не ялиночка, такі декілька гілочок склали докупи і вийшла така невеличка, гарненька ялиночка. Така наша красуня. Ну, друзі, я ж вам ялиночку показала, але не в цьому суть. Суть в цьому, що я хочу сьогодні позадаватися. А задаватися буду ось ой, такою смакотою. Отака в мене є смакота. Тільки що начинили з Вовою ковбаску, готуємося до Різдва Христового. Скоро наступає таке свято, яке святкують всі наші українці в нашій країні, яка називається Україна. Ковбаску начиняла таким способом, помивши та порізавши на дрібненькі кусочки м'ясо, посолила. У мене три кілограми м'яса. До них я додала на кожний кілограм по чайній ложці солі, тобто три чайні ложки, дві ложки перцю, гіркого меленого, чорного, вибачте, чорного, і дві головки середні чеснику, головки, не зубчики, подрібнила на чеснокодавки і додала чотири-п'ять листочків, дивлячись, які е, лаврового листя. І отака красота вийшла. Зараз цю ковбаску заховаю в холодильник, а потім перед Різдвом посмажу в духовці і буде смачно. А ви вже приготували ковбасу на Різдво? Ось так. Ось скільки виходить з трьох кілограм. Отака ковбаска в нас виходить.
Ось так, друзі. Дякую, хто був зі мною, хто послухав рецепт домашньої ковбаси. Залишу під відео рецепт, кому цікаво, заходьте. А вам бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, свою родину, одне одного. Бувайте здоровенькі, до побачення!